Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як записати образ операційної системи будь-якої Windows або Linux на флешку за допомогою програми Rufus для подальшого її встановлення. Для початку відкриваємо програму Rufus. Посилання на неї буде в описі до даного відео. Потім підключаємо флешку, саме вставляємо носій. Ось вона відразу з'явилася. Далі натискаємо кнопку «Обрати». Після цього вказуємо шлях до нашого образу, в моєму випадку це Windows десять. Після додавання образу до програми обираємо схему розділів. Її потрібно обирати з огляду на те, який у вас комп'ютер, чи старий, чи новий, і яку саме операційну систему ви записуєте. Тобто, якщо комп'ютер до дві тисячі дванадцятого року виробництва, то вам потрібно обрати M B R. Якщо після дві тисячі дванадцятого року, то скоріше за все вам підійде схема розділів G P T. Також зверніть увагу, що після зміни схеми розділів міняються параметри, також файлова система і е, тип BIOS. Це дуже важливо. Якщо ви неправильно оберете схему розділів, ви в подальшому не зможете встановити Windows, тому що вам буде казати, що обрана неправильна схема розділів. Далі можна також для Windows десять та Windows одинадцять обрати параметри, а саме створити користувача операційної системи, це дуже зручно. Також можна для нього записати ім'я, що не потрібно в майбутньому створювати обліковий запис Microsoft, а відразу вже створюється локальний обліковий запис при інсталяції системи. Також а, можна встановити регіональні параметри, як у поточного користувача. І е, я б рекомендував вимкнути BitLocker. Це може в подальшому запобігти втраті даних, тому що вони не будуть шифруватися. Окей.
Нас попереджає програма, що буде відформатовано флешку, і всі дані на ній будуть знищені. Окей. Після очікування образ операційної системи буде вже записаний на флешку. І в подальшому його можна буде використовувати для встановлення операційної системи, саме цей носій. Цей процес зазвичай займає десять-п'ятнадцять хвилин. Після завершення запису ми вже маємо готовий носій для встановлення операційної системи на будь-який комп'ютер або ноутбук. Натискаємо кнопку «Закрити». Далі я ось покажу. Ось флешка з записаними на неї файлами операційної системи. На цьому процес повністю закінчився і можна користуватися даною флешкою. Дивіться також інші мої відео та підписуйтеся на мій канал, там буде ще багато цікавого.